О шостій ранку будинок на Базарній дев'яносто три знову обвалився. Це вже втретє за останній час. На щастя, ніхто не постраждав, хоча двоє людей опинились у пастці з уламків, а в будинку прорвало опалення. Продовжувати жити в аварійному будинку вже не можна. Людей потрібно терміново відселити. Подробиці дивіться у сюжеті. Добрий день.
Добре.
Вам вас там не привалило?
Не привалило, но не могли выйти.
Микола, який працює двірником, каже, щастя, що залишився живим. Він з товаришем мешкає в підвалі аварійного будинку, який сьогодні вранці обвалився.
Говорю: "Андрей, мы отсюда не выйдем". Завалило полностью ступеньки, <laughs> открыли двери, оно все туда сыпется, ну, камни. Хорошо, что двери туда открываются. А так, чтобы понаружи, мы их не открыли никогда. И так потихоньку туда затянули камни, вот вы- вытаскиваем. Затянули туда камни, увидели уже, ну, свет. Все, пробили сюда, на, на, ну, понаружи, и все. И так и вылезли, ну, дырку сделали, и так и вылез.
У одному з флігелів будинку й досі мешкає дві сім'ї. Коли ми намагались поспілкуватись з ними, будинок продовжував розвалюватись.
Ну, мы уже просто не первый раз падаем, поэтому мы поняли, что это. О, как раз попали, вот точно так же и было.
Олена мешкає в квартирі на третьому поверсі в аварійному будинку. Разом з нею тут живе її син, він має інвалідність. Поверхом нижче разом з чоловіком живе Світлана. Вона доглядає маму з інвалідністю. Жінка вже спакувала усі речі і зі страхом чекає, коли обвалиться чергова стіна будинку. Це може статись будь-якої миті.
Я и соседка с третьего этажа выскочили, смотрим. Ну, вроде такого ничего такого подозрительного не было. И потом в шесть часов как упало все. И все. Мы сразу все эти службы, которые у нас в городе есть, мы все набрали, потому что прорвало отопление. Вот, он, видите, он все мокрое, все это самое. Вот, отопление прорвало, все прорвало, и вот это вот все вот так вот оно и текло.
В мерії через черговий обвал зібрали екстрену комісію, аби відселити ще дві сім'ї з будинку. Нагадаю, будівлю визнали аварійною ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Лише цього року сталося три обвали. двадцять сьомого серпня тоді з будинку поїхала перша сім'я до маневреного фонду. Інші залишились жити в квартирах сусідів. Вдруге стіни і покрівля впали двадцять сьомого листопада після сильного снігопаду. Як відзначили в мерії, пам'ятку архітектури знесуть. Однак для цього необхідно зняти охоронний статус. Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, Сьомий канал.